Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми поговоримо про те, що може піти не так у переписці. Да, ми розглянемо конкретні приклади, що пішло не так, які помилки, що можна покращити. Ну і в кінці, звісно, подивимось якусь одну успішну переписку, щоб в нас не був один постійний негатив відео, має бути щось і приємненьке. Добре, дивіться, перша переписка, як бачимо, взагалі вона закінчилась на найцікавішому. Да, от хлопець пише, а в мене троє дітей, і дівчина відписує, що вона в це вірить. І після цього хлопець думає, ладно, не буду тягнути кота за яйця, буду одразу запрошувати її на зустріч. Пише їй: Таня, привіт, <laughs> йдем грабувати ТЦК. Якщо служба Божа України дивиться це відео, <laughs> я не маю жодного відношення до цього хлопця. Такі дії я, звісно, засуджую, ми проти таких дій. Але <laughs> хочу зауважити, що дівчина погоджується. Після цього <laughs> хлопець вирішує її запитатися, чи вона п'є і курить. Да, дівчина знову ж таки, скажімо так, не розгубилася, відповідає все разом. <laughs> Скажи тоді підходящий для тебе час. Да? Чи добре питати її, да? Чи добре писати дівчині повідомлення, скажи, будь ласка, підходящий для тебе час. Ні, я вважаю, недобре, це неефективно, це просто неефективно, набагато більш ефективніше самому писати місце і час. Тобто ти кажеш, дивись, давай зустрінемось сьогодні вечором, в мене є вільний вечір. Це вже звучить набагато більш адекватніше, це вже звучить так, що в тебе є хоча б якийсь мінімальний план. І після цього дівчина тобі не відписує з 12 години до пів шостої, не треба її пінгати. От не треба її пінгати, це знову ж таки показує так, що в тебе, в принципі, більше нема чим зайнятися. Ти, я бачу, любитель екстремальних дій, да, але ну, ти би міг знайти собі якесь заняття або просто писати іншим дівчатам. Якщо одна дівчина не відписує на твоє конкретне запитання, дай їй спокій. Точно в цей же день. Точно в цей же день. Не треба бути наївним дурачком, не треба вірити в розових поні, що дівчина не бачила цього твого повідомлення. Да, вона його 100% бачила. Вона не захотіла тобі відписувати, от і все. А те, що ти її пінганеш, це ще більше викликає відразу від тебе. Бо ти показуєш, що ти завжди готовий. Чуть що, хоп, поїхали. Чуть що дівчина пише за годинку, мені буде окей, ти вже на місці. Чи добре це? Ні, це не добре, це неефективно. Набагато краще, коли в тебе є якесь своє життя, коли в тебе є якісь свої заняття, коли тобі є чим зайнятися. А якщо ти бачиш, що дівчина тебе ігнорить, можна її скіпати, сміливо можна скіпати. Тим більше вона могла тобі відписати на наступний день. Їй би навпаки би трішки би зацікавило, да, що ти їй задаєш запитання, Вона тобі не відписує, да? І є така ймовірність, що вона потім прочитає це повідомлення і скаже: давай зустрінемось там на вихідних. Це буде набагато краще, ніж коли ти її будеш пінгати за 6 годин. За 6 бляхи годин вона може просто працювати. Ну, дівчина відписує фотку скинь, а цю незрозуміло наразі. Хлопець питає, що? Так що, в центр не хочеш? Шаурму похаваємо. <laughs> Я любитель шаурми, і знову ж таки не треба думати, що я от зараз сміюся з цього всього. Це просто забавно. Це просто забавно, і взагалі люди, які заходять, дивляться дивитися якісь відео на YouTube, вони теж хочуть посміхатися. В жодному разі, якщо у вас немає розуміння того, як переписуватись, тут нічого такого позорного немає. Да, просто на своїх помилках потрібно вчитися. У нас є закрита спільнота, там є успішні переписки, там є хлопці, там можна запитати пораду. Да, там є окрема гілка успішних переписок, ти заходиш, ти дивишся, як за кілька повідомлень можна домовитись про побачення. І це не про побачення на шаурму. А загалом я любитель шаурми. Я реально, я обожнюю шаурму, але також варто розуміти, що багато дівчат, вони просто не погодяться йти з тобою на шаурму. Чому? Бо шаурма асоціюється з тим, що ти будеш сидіти або на лавочці їсти ту шаурму, да? Або заклади, які продають шаурму, там зазвичай нема багато місця. Це знову ж таки не про комфорт, це про фастфуд, це про те, щоб прийти, сісти, наїстися, запити все айранчиком і піти. Це не про побачення, це не про спілкування. Ти можеш піти на шаурму з кінтами, ти можеш піти на шаурму сам. Да, ти можеш там, не знаю, піти вже на шаурму з дівчиною, з якою в тебе вже був хоча б секс, або з якою ти в стосунках. Але саме перше побачення проводити в шаурмічній, ну така собі історія. Це так само, як з маком, з KFC і так далі. Там великий потік людей, просто незручно, незручно. Ти зацікавлений в тому, якщо ти налаштований на результат, створити максимально розслабляючі умови, да, і заклад на це впливає кардинально. Якщо ти приходиш в заклад, де мало людей, да, де ви практично одні на поверсі, де ви сидите один біля одного, шансів поцілуватися набагато більше. Якщо ти так кличеш на побачення без плану, а що буде, то буде, ну, в принципі, на шаурму чому б і ні? <laughs> Просто я собі от уявляю, як взагалі після шаурми можна виходити на якийсь там поцілунок. Да, ну, треба точно з собою хоча б жвачки тримати в кармані, і не тільки жвачки, а загалом захист. От якщо ви плануєте йти на шаурму, жвачки так точно візьміть. Вона пише: ні, сьогодні ні. Да, тобто, ну, цілком очевидна відповідь. Ну, от з таким хлопцем дуже і дуже мало шансів, що дівчата погодяться кудись піти на побачення. А потім такі самі хлопці, вони будуть писати: а що зі мною не так? Я роблю все правильно, роблю все правильно, а побачень нуль. При цьому отак спілкуються, отак запрошують на побачення. Я на сьогодні не збирався, фільм дивлюся, а ти що робиш?
Та то саме. <laughs> З вкусняшками, надіюся. Ну да, в принципі, повинен принести хтось мені чіпсики. Хто принесе? Чоловік з роботи. Жартую. Ну добре, що вона додала, що жартує. Але, знову ж таки, ну, така собі історія. Хлопцю бажаю успіхів в тому, щоб дійсно підтягнути свої навички комунікації, в тому, щоб дійсно навчитися, скажімо так, плавно запрошувати на побачення. Ну і, звісно, в ідеалі це робити не на шаурму. Переходимо до наступної переписки. Привіт, я тут по новинам чув, що зірка впала, тобі не боляче? Заходимо з козирів. Привітик, дуже мило. Загалом, от тут ми бачимо ще, в принципі, нормальну реакцію. Бачимо, що дівчинка поставила смайлик. Але чи варто брати таке повідомлення і відправляти кожній дівчині? Ні, не варто. Чому? Дуже такий якийсь заїжджений підкат, дуже заїжджений. Фантазії ноль по цьому повідомленню, креативності ноль. Можна дійсно подумати, що ви просто взяли повідомлення, скопіювали, відправили. Я би не рекомендував саме стартувати з такого повідомлення. Тобі не боляче? Та ні. От і добре, чого не спиш? Теж не найкраще продовження розмови. От чого не спиш, та не знаю, щось не хочеться. А ти? Та я подругу з днем народженням вітав. Зараз додому їду. Коли дівчина задає тобі якесь запитання, да, от вона тебе запитує, чого тобі не спиться, ти можеш використати це як можливість для того, щоб підвести до побачення, для того, щоб розказати, спробувати в сторітелінг, розказати більш детальніше про свій день, щоб можна було за щось зачепитися, показати загалом, що ти вмієш комунікувати, продемонструвати своє почуття гумору, якщо воно в тебе є, бо важко продемонструвати те, що в тебе відсутнє. Тобто, що можна було би зробити, коли вона тобі задає якесь запитання, можна записати навіть кружечок, або голосовуху, або навіть текстом написати, більш детальніше розписати, якось цікавіше розказати про те, як пройшов в тебе свій день. Я не буду навіть коментувати те, що в хлопця є якісь подруги, це, по суті, зараз не важливо. І дівчина на це відповідає: супер. Чим займаєшся в Польщі? Теж, ну, хороше питання для того, щоб, ну, якось розказати про себе. Навчаюся, працюю, живу. Ну, можна було взагалі відповісти. Існую і дихаю. Ну, тобто, на що розрахована ця відповідь? Не зовсім зрозуміло. А ти? Живу, працюю. Ти з батьками тут. Тобто, ну, дівчина також не сильно напрягається, але, ну, це ще можна зрозуміти. Якщо хлопець задає такий тон розмови, то відповідати односкладними повідомленнями на односкладні повідомлення, ну, в принципі, нормально.
Да, ти з батьками тут сам, ясно, а ти? Ну, те теж не потрібно, от чисто переписка в ролі інтерв'ю. Ніби дівчина сидить на шкіряному дивані, ти сидиш зі стільчиком навпроти неї і задаєш їй питання. Ти з батьками тут, чого не спиш і так далі. Це знову ж таки не про якесь спілкування, яке викликає емоції. Це знову ж таки незрозуміла ціль цієї переписки. Яка що тобі дасть інформацію про те, що дівчина там спить чи не спить? Ні, в тебе має бути конкретне розуміння, для чого ти їй пишеш, з якою метою і якими інструментами ти будеш добиватися своєї мети. Якщо в тебе немає цілі цієї переписки, ну то це просто суєта перед блоком, суєта перед ігнором. Розумієте? Якщо, знову ж таки, ви не знаєте, як переписувати, вся інфа про переписках, все дуже чітко розказано в закритій спільноті. Там є приклади успішних переписок, там є все. Ти з батьками тут сам, ясно, а ти також. Зрозумів, а ти звідки будеш? Далі продовжується оце інтерв'юверство. Дійсно, я би хотів, щоб воно закінчилось так, як в тих фільмах, де дівчина сидить на шкіряному дивані, але це навіть і не пахне. Це дійсно якесь інтерв'ю на роботу чи інтерв'ю перед незрозуміло чим. Зрозумів, а ти звідки будеш? Київ. О, круто, завжди мріяв там побувати. А ти звідки? З Чернівців. Ти тут давно? В Варшаві? 2 місяці. Зрозумів. <laughs> От якщо у вас виникає бажання написати слово «зрозумів» одне і більше нічого, якщо у вас виникає бажання написати слово «ясно» і більше нічого, краще цього не писати. Це знову ж таки, що це вам дасть? Да? Це нема за що зачепитися, це тупік. Якщо вам таке хочете написати, краще вже нічого не пишіть, та? Або подумайте, як можна більш детальніше, не знаю, розкрити там свої якісь думки, або задати якесь запитання, але не так. Краще, знову ж таки, отак і відбувається в більшості побачення. Люди приходять на побачення і починають один одного завалювати побаченнями, і це все переходить в інтерв'ю. Зовсім немає романтичного фрейму. Вам не потрібно сідати один одному на вуха і чисто перекинуватись як бейсбольним м'ячиком запитаннями. Це ні до чого доброго не приведе. Це прямий шлях куди? Правильно, френд-зону. От. І тут прям дуже і дуже коротесенька переписка. Хлопець питає: ти вільна в п'ятницю? У мене зустріч, напевно, буду. Я буду знати в п'ятницю. Наступне повідомлення. Тоді в суботу. Що можна покращити тут? Дивіться. Якщо у вас є вільний вечір в п'ятницю, то на побачення може, як це все може відбуватися? Да? Ти можеш їй написати: привіт, в мене там намальовується вільний вечір в п'ятницю, давай зустрінемось, вип'ємо якогось вина. Да? Якщо вона пише: я буду знати в п'ятницю, ти можеш відписати: добре, окей, тоді на зв'язку, наприклад.
Потім в п'ятницю ти її пінгаєш, да, тут нічого такого немає, і кажеш, погнали на побачення. Якщо вона каже, ой, sorry, в мене не вийшло, ти такий, нічого страшного. А паралельно я би вже розглядав цю дівчину як запасний варіант, домовлявся про побачення з іншими дівчатами. Якщо буде вільний вечір в п'ятницю, якщо буде бажання, можна їй написати в п'ятницю, якщо не буде нічого страшного. Да? Але одразу не вільно в п'ятницю писати, тоді в суботу, незрозуміло, який це день, якщо це домовляється на тиждень вперед, на 4-5 днів вперед, це знову ж таки, ну, неефективно. Субота точно зайнята з 5-ї, хіба до пообідати. Неділя теж весь день зайнята. Я би точно після такого її повідомлень писав, окей, давай, супер, тоді спишемось в п'ятницю, побачимо, що там буде. Да? Тобто ти, якщо знову ж таки в тебе не буде кращих варіантів на п'ятницю, підеш з нею, хоча б пінганеш. А одразу, якщо дівчина каже, у мене не виходить пропонувати їй в наступний день, ну це неефективно. От. Давайте тепер перейдемо до більш чогось позитивнішого, розглянемо якусь успішну переписку. Дивимось, це переписка одного з учасників нашої закритої спільноти. Перше повідомлення. Hello, на мою думку, дівчина, що любить вино та носить окуляри, однозначно може привернути увагу кожного, кожного хлопця та зачарувати його. А ти як гадаєш? Ну, досить непогана відкривашка. Є запитання, є якийсь комплімент, може бути. Доброго ранку, вважаю, що може зачарувати будь-кого, а якщо дівчина ще й харизматична, це взагалі неймовірно. Ну і тут, знову ж таки, для чого тягнути якогось кота за яйця, погоджуюсь, але найкраще харизма розкривається в живому спілкуванні та за келихом вина. Тож пропоную довго не тягнути. З перепискою зустрітися цими вихідними та й прогулятися. Ти як за таку ідею? Давай зустрінемось цими вихідними. Бачите, все дуже чітко, лаконічно і ефективно. Кілька повідомлень. Ну і побачення в тебе в кишені. Одразу можу передбачити, що можливий наплив блекпіл адептів, які будуть говорити, слухайте, та в нього, напевно, анкета дуже класна. Да, я одразу можу сказати, що я працював з цим хлопцем особисто, да, ми складали йому анкету. До цього в нього взагалі не було досить високих результатів. Ми трішки попрацювали над його анкетою, ну і пішли отакі переписки. Тобто, ну, зовнішність анкета, вона знову ж таки не гарантує вам там якогось побачення. Да, зі зовнішністю у вас буде більше мечів, але, ну, ви в переписці можете от переписуватись як попередні хлопці, і результатів у вас буде рівно 0. Надіюсь, ви для себе щось підчерпнули з цього ролика. Ну і надіюсь, ви себе не впізнали по манері спілкування, як в перших трьох хлопців. А так, загалом, бажаю всім успіхів, бажаю всім успішних переписок і побачень.